Не спокушуйте, прощайте братові своєму, майте віру. І сказав він до учнів своїх: неможливо, щоб спокуси не мали прийти, але горе тому, через кого приходять вони. Краще б такому було, коли б жорно млинове на шию йому почепити та й кинути в море, аніж щоб спокусив він одного з малих цих. Уважайте на себе. Коли провиниться твій брат, докори йому, а коли він покається, то вибач йому. І хоча б сім раз денно він провинився проти тебе, і сім раз звернувся до тебе, говорячи: каюся, вибач йому. І сказали апостоли Господу: додай ти нам віри. А Господь відказав: коли б мали ви віру, хоч як зерно гірчичне, і сказали шовковиці цій: вирвися з коренем і посадися до моря, то й послухала б вас. Ми нікчемні раби. Хто ж із вас, мавши раба, що оре чи пасе, скаже йому, як він вернеться з поля: негайно йди та сідай до столу. Але чи ж не скаже йому: приготуй, що вечеряти, і підпережись, і мені прислуговуй, аж поки я їстиму й питиму, а потому ти сам будеш їсти та пити. Чи ж він дякує тому рабові, що наказане виконав? Так і ви, коли зробите все вам наказане, то кажіть: ми нікчемні раби, бо зробили лиш те, що повинні зробити були. Уздоровлення десятьох прокажених. І сталося, коли він ішов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його десять мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І, побачивши їх, він промовив до них: підіть і покажіться священникам. І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога, і припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому. А то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: чи не десять очистилось, а дев'ять же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: підведися й іди, твоя віра спасла тебе. Будьмо готові, бо часу кінця світу ніхто не знає. А як фарисеї спитали його, коли Царство Божеє прийде, то він їм відповів і сказав: Царство Боже не прийде помітно, і не скажуть: ось тут або там, бо Божеє Царство всередині вас.
І сказав він до учнів: прийдуть дні, коли побажаєте бачити один із днів Сина Людського, та не побачите, і скажуть до вас: ось тут чи ось там. Не йдіть і за ним не біжіть, бо як блискавка, блиснувши, світить із одного краю під небом до другого краю під небом, так буде свого дня й Син Людський. А перше належить багато страждати йому, і відцурається рід цей від нього. І як було за днів Ноєвих, то буде так само і за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, заміж виходили, аж до того дня, коли Ной увійшов до ковчегу. Прийшов же потоп і всіх вигубив. Так само, як було за днів Лотових, їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Того ж дня, як Лот вийшов із Содому, вогонь із сіркою з неба линув і всіх погубив. Так буде й того дня, як Син Людський з'явиться. Хто буде того дня на домі, а речі його будуть у домі, нехай їх забрати не злазить. Хто ж на полі, так само, нехай назад не вертається. Пам'ятайте про Лотову дружину. Хто дбатиме зберегти свою душу, той погубить її. А коли хто погубить, той оживить її. Кажу вам, удвох будуть ночі тієї на одному ліжкові, один візьметься, а другий полишиться. Дві молотимуть разом, одна візьметься, а друга полишиться. Двоє будуть на полі, один візьметься, а другий полишиться. І казали вони йому у відповідь: Де, Господи? А він відказав їм: Де труп, там зберуться й орли. Притча про несправедливого суддю та вдовицю. І він розповів їм і притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом, говорячи, у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місті вдова перебувала, що до нього ходила й казала: Оборони мене від мого супротивника. Але він довгий час не хотів, а згодом сказав сам до себе: Хоч і Бога я не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені. І промовив Господь: Чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону, та Син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру?
Притча про митника й фарисея. А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших, він притчу оцю розповів. Два чоловіки до храму війшли помолитись, один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши, так молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні або як цей митник. Я пощу два рази на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю». А митник здалека стояв та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди й казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений, а хто ж понижається, той піднесеться. Ісус благословляє діток. До нього ж приносили й немовлят, щоб до них доторкнувся, а учні, побачивши, їм докоряли. А Ісус їх покликав та й каже: «Пустіте дітей, щоб до мене приходили, і не забороняйте їм, бо таких Царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, як дитя, той у нього не війде». Ісус і багатий юнак. І запитався його один із начальників, говорячи: «Учителю добрий, що робити мені, щоб спадкувати вічне життя?» Ісус же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, тільки сам Бог. Знаєш заповіді: не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй свого батька та матір». А він відказав: «Усе це я виконав від юнацтва свого». Як почув це Ісус, то промовив до нього: «Одного тобі ще бракує, розпродай усе, що ти маєш, і вбогим роздай, і матимеш скарб свій на небі. Вертайся тоді та й іди вслід за мною». А він, коли почув це, то засумував, бо був вельми багатий. Як побачив Ісус, що той засумував, то промовив: «Як тяжко багатим увійти в Царство Боже, бо верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже царство ввійти». Ті ж, що чули, спитали: хто ж тоді може спастися? А він відповів: неможливе є людям, можливе для Бога. Нагорода апостолам. І промовив Петро: «От усе ми покинули та й пішли за тобою слідом».
Ісус відказав їм: по правді кажу вам, немає такого, що покинув свій дім або дружину, чи братів, чи батьків, чи дітей ради Божого царства і не одержав би значно більш цього часу, а в кінці наступнім життя вічне. Ісус утретє провіщає свою смерть та воскресення, і, взявши дванадцятьох, промовив до них: Оце в Єрусалим ми йдемо, і все здійсниться, що писали пророки про людського сина, бо він виданий буде поганам і буде осміяний, і покривджений, і опльований, і, збичувавши, уб'ють його, але третього дня він воскресне. Та з цього нічого вони не збагнули, і ця річ перед ними закрита була, і сказаного вони не зрозуміли. Уздоровлення сліпого. І сталося, як він наближався був до Єрихону, один невидющий сидів при дорозі й просив. А коли він прочув, що проходить народ, то спитався, що це таке? А йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. І став він кричати й казати: Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною. А ті, що попереду йшли, сварились на нього, щоб він замовк. А він іще більше кричав: Сину Давидів, змилуйся надо мною. І спинився Ісус, і провести його до себе звелів. А коли той наблизився до нього, то він запитався його: Що ти хочеш, щоб зробив я тобі? А той відповів: Господи, нехай стану видющим. Ісус же до нього сказав: Стань видющий, твоя віра спасла тебе. І зараз видющим той став, і пішов слід за ним, прославляючи Бога. А всі люди, бачивши це, віддали хвалу Богові. Ісус у гостині в Закхея. І війшовши, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий, бажав бачити Ісуса, хто він, але з-за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. І той зараз додолу і зліз, і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казати: він до грішного мужа в гостину зайшов. Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, коли кого скривдив був чим, а коли кого скривдив був чим, вернув четверо. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів, син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло.
Притча про десять мін срібла. Коли ж вони слухали це, розповів він іще одну притчу, бо він був недалеко від Єрусалиму, вони ж думали, що об'явиться Боже царство тепер. Отож він сказав: один чоловік роду славного відправлявся в далеку країну, щоб царство прийняти й вернутись. І покликав він десятьох своїх рабів, дав їм десять мін і сказав їм: торгуйте, аж поки вернуся. Та його громадяни його ненавиділи і послали посланців услід за ним, кажучи: не хочемо, щоб він був над нами царем. І сталося, коли він вернувся, як царство прийняв, то звелів поскликати рабів, яким срібло роздав, щоб довідатися, хто що набув. І перший прийшов і сказав: пане, міна твоя принесла десять мін. І відказав він йому: гаразд, рабе добрий, ти в малому був вірний, володій десятьма містами. І другий прийшов і сказав: пане, твоя міна п'ять мін принесла. Він же сказав і тому: будь і ти над п'ятьма містами. І ще інший прийшов і сказав: пане, ось міна твоя, що я мав її сховану в хустці. Я бо боявся тебе, ти ж бо людина жорстока, береш, чого не поклав, і жнеш, чого не посіяв. І відказав той йому: устами твоїми, злий рабе, суджу я тебе, ти знав, що я жорстока людина, беру, чого не поклав, і жну, чого не посіяв. Чого ж не віддав ти міняльникам срібла мого? І я, повернувшись, узяв би своє із прибутком. І сказав він присутнім: візьміть міну від нього та дайте тому, хто десять мін має. І відказали йому: пане, він десять мін має. Говорю бо я вам, кожному, хто має, то додасться йому, хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. А тих ворогів моїх, які не хотіли, щоб царював я над ними, приведіте сюди, і на очах моїх їх повбивайте. А як це оповів, він далі пішов, простуючи в Єрусалим. Славний в'їзд Ісуса в Єрусалим. І ото, як наблизився до Вітфагії й Віфанії, на горі, що Оливною зветься, він двох учнів послав, наказуючи: ідіть у село, яке перед вами, увійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, що на нього ніколи ніхто із людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хто спитає, нащо відв'язуєте, відкажіть тому так: Господь потребує його.
Посланці ж відійшли і знайшли, як він їм був сказав. А коли осля стали відв'язувати, хазяї його їх запитали: нащо осля ви відв'язуєте? Вони ж відказали: Господь потребує його. І вони привели до Ісуса його, і, поклавши одежу свою на осля, посадили Ісуса. Коли ж він їхав, вони простилали одежу свою по дорозі, а як він наблизився вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословенний Цар, що йде у Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті». А деякі фарисеї з народу сказали до нього: «Учителю, заборони своїм учням». А він їм промовив у відповідь: «Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме». Ісус плаче за Єрусалимом, і коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: «О, якби й ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це, бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позоставлять у тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу від вірин твоїх». Очищення храму. А коли він у храм увійшов, то почав виганяти продавців, до них кажучи: написано: дім мій, а дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників. І він кожного дня у храмі навчав, а первосвященики і книжники, і найважніші з народу шукали, щоб його погубити, але не знаходили, що вчинити йому, бо весь народ горнувся до нього та слухав його.